Привіт, друзі! На зв'язку Car Stryy. У нас поновлення, свіжо пригнана Tesla Model S 85 кВт. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений, вже на обліку. Автомобіль йде на лінзованій оптиці, парктронік перед-зад, датчик світла дощу, на таких хром вставках по колу. Автомобіль йде на пневмі підвісці, він зараз, до речі, піднятий. По лакокрасочному знімлю окремо відео, що по підкрасу автомобіль. Це є Норвегія, не Америка. Повна електрика, панорама. Автомобіль йде досить такими дерев'яними ставками красивими. По автомобілі все працює. Автомобіль зараз піднятий по максимуму, можна його буде і опустити на стандартну, ще й низько. От. По автомобілі все справне, все працює. У нього 134 рідного пробігу. Автомобіль 2014 року випуску. Такий він по колу. Іде на електрокришці багажника, шторка. До речі, рідкість в тих моделях, на обліку вже. Кому буде цікавити даний автомобіль, пишіть, дзвоніть. Займаємося так і під пригон. До речі, гарні чорні диски. Ніде нічого не зашкалюване, нічого. До речі, підсвіточка по ручках всіх чотирьох. Такий салончик. Панорамка відкривна. Свіжо пригнаний. До речі, гарний колір. Може, камера не передає. Він такий золотковатий відтінок має. Автомобіль проїжджає в середньому 400 плюс кілометрів запас ходу. В автомобіля новий АКБ основний, поміняний по страховому випадку в Норвегії. Так що дзвоніть, пишіть, живенький автомобіль. Лакокрасочне буде в наступних відео. Слідкуй за нами. Пока.